Хто ж у дитинстві не мріяв потрапити до чарівної країни, де все навколо зроблено з солодощів? Напевно, кожен про таке мріяв. І досить іронічно те, що коли ми виросли, такого бажання вже не залишилося, але нагадування про наші дитячі наївні плани на життя викликає теплі почуття та повертає нас у часи, коли усе було легко, весело та сонячно. Вітаю, киці малесенькі! Письменник Роальд Даль у 1964 році подарував світу чарівну історію про містера Вонку та його шоколадну фабрику. І з того часу світ побачив вже цілих три екранізації цієї книги, але яка з них найкраща? Про це ми сьогодні і поговоримо. Тож наливайте собі гарячого шоколаду, беріть печеньку, а мене звати Тоня. Давайте розбиратися. У 71-му році, ще за життя письменника, світ побачив першу екранізацію історії про хлопчика Чарлі Бакета та ексцентричного власника кондитерської фабрики. Головну роль у фільмі Мела Стюарта виконав Джин Вайлдер. Ця картина обійшлася у шалені на ті часи 3 мільйони доларів, а в прокаті зібрала всього 4 мільйони. Але отримала схвальні відгуки критиків і згодом стала культовою завдяки показам на ТВ та продажам на DVD-дисках. Сама картина розповідає нам історію про бідного хлопчика Чарлі, який живе з мамою, двома бабусями та двома дідусями, і за щасливим збігом обставин виграє можливість відвідати легендарну фабрику містера Вонки. Загадковий шпигун, схожий на конкурента містера Вонки, містера Слагворта, пропонує йому та іншим дітям за гроші викрасти для нього вічний льодяник. Чарлі бере із собою дідуся Джо та відправляється на екскурсію в компанії ще чотирьох дітей-переможців та їх батьків. В ході прогулянки кожен з дітей страждає на фабриці через свої вади характеру. Хлопчик Август Глуб попадає в шоколадну річку та застрягає в трубі насосу. Дівчинка Вероніка Б'югарт, незважаючи на застереження, куштує жувальну гумку зі смаком обіду з трьох страв та стає схожою на чорницю. Дівчинка Верука Солт падає в шахту сміттєпроводу після того, як захотіла забрати додому одну з гусок містера Вонки, що несуть золоті шоколадні яйця. Хлопчик Майк ТВ зменшує себе до розмірів комахи, аби попасти в телевізор. А щодо Чарлі, дід підбурює його випити газировку, після якої вони якийсь час літають під стелею. І хоча нічого жахливого з Чарлі та дідусем Джо не сталося, містер Вонка розлючується та відмовляється видавати хлопчику приз – пожиттєвий запас шоколаду. Чарлі залишає подарований вічний льодяник та збирається йти, але ВІЛЛІ Вонка заявляє, що хлопець пройшов випробування та отримає не тільки шоколад, а й цілу фабрику, куди зможе перевезти своїх рідних. А шпигун виявився його працівником. Хеппі-енд?
Що сказати, фільм неймовірний, але для свого часу. Як для 71-го року спецефекти дуже хороші, а картинка казкова та цікава, але з погляду сьогодення виглядає досить наївно. Але головне не це. Головне те, що в цій екранізації хлопчик Чарлі не заслуговує на перемогу, адже дід підбурив його порушити правила, і той погодився. Причина, за якою Вонка вирішує все ж таки нагородити хлопчика, виглядає непереконливо. Вона не сподобалася і автору оригінальної книги, який сказав, що за його життя більше нікому не дозволить екранізувати книгу. Та й сам містер Вонка у стрічці досить дивний персонаж. Він веде себе ексцентрично, використовує чорний гумор та іноді навіть лякає, як у сцені на човні, що пливе по шоколадній річці. Ця поїздка виглядає як божевільний тріп зі снаф кадрами на екрані, а сам Вонка перетворюється буквально на маньяка. Але чи має ця сцена сенс? Велике питання. Персонаж Вонки не розкритий, бо глядачу так і не пояснили, що із цим чоловіком не так та чому він веде себе дивно. Але нічого кращого за цей фільм не могло бути аж до 2005 року.
Oompa, loompa, doobity doo. I got a bad feeling about you. Oompa, loompa, I don't know, dude. I got a bad feeling about you.
У 2005 році вийшов фільм-ремейк Тіма Бертона. Він так само трохи відрізняється від повісті Даля, але головне відрізняється від попереднього фільму. Сюжет такий самий, але у Чарлі є також тепер батько, і Бертон виправив логічну помилку та додав у сюжет розкриття персонажу Віллі Вонки, аби глядач зрозумів його дивну поведінку. За сюжетом фільму батьком малого Віллі був стоматолог, який жорстоко поводився з сином та не дозволяв йому їсти солодке, аби той не попсував зуби. А Віллі мріяв про цілу власну фабрику, яку заснував, коли вже збіг з дому та виріс. Вонка тут глибоко забитий всередині себе інтроверт, який не любить людей і вважає успіх важливішим за сім'ю, бо його досвід сім'ї травматичний. Йому навіть слово «батьки» важко вимовляти. Він має чорний гумор та кріповий сміх, адже йому доставляє насолоду дивитися, як погані люди отримують по голові від карми. І хоча він не схильний до насильства та не планував нікому дати померти на своїй фабриці, його реакція на події з дітьми іронічна, цинічна та з неприхованою радістю. Вонка Джонні Деппа дуже любить свою фабрику та її робітників, умпалумпів, і він тривожно відноситься до того, що якісь невиховані діти порушують правила поведінки на екскурсії, але він терпить це, бо шукає ідеального кандидата для нагороди. Умпалумпи, до речі, мають дуже насичені музичні номери порівняно із попередньою екранізацією. Вони співають виховну пісню кожен раз, коли дитина пропадає через власні вади, і виступають у якості резонерів, тобто додаткових персонажів, що ніби говорять від особи оповідача. І якщо у фільмі 71-го року це були Короткі виступи із примітивними танчиками, то у фільмі 2005-го це повноцінні, складні хореографічно номери в різних музичних стилях. А всіх 165 умпалумпів грає один актор. Всі причини, за яких погані діти страждають, збережені, тільки от дівчинка Вероніка Солт має справу не з гусками, а з білками. І в кінці нам демонструють наслідки того, що сталося з дітьми після відвідування фабрики. В старій екранізації цього не було. А ще у фільмі Бертона хлопчик Чарлі з дідусем Джо не робили нічого поганого, тому дійсно заслужили нагороду. Але оскільки Вонка вважає, що фабрика тепер для Чарлі буде єдиним і головним в житті, Чарлі відмовляється від неї, обравши своїх рідних. Через це Віллі Вонка впадає в депресію, бо не може збагнути, чому хлопчик так вчинив. Він знову із ним зустрічається, аби спитати поради, і вони разом знаходять батька Вонки, з яким кондитер нарешті мириться. Виявляється, батько всі ці роки жалів про свої вчинки та радів за успіхи сина, збираючи газетні вирізки про досягнення Віллі. Це дає власнику фабрики розуміння важливих речей, і він ще раз робить ділову пропозицію Чарлі. І той погоджується. За фіналом дім Бакетів тепер знаходиться на території фабрики, Чарлі та його рідні отримали нормальне життя, а містер Вонка – сім'ю. І його життя ще ніколи не було солодшим. Розумієте, як усе просто? Для того, аби історія була логічною, треба було лише прибрати поганий вчинок Чарлі та додати біографію Віллі Вонці, що взагалі є азами театральної справи. Цей фільм виглядає трохи страхітливим, адже це Тім Бертон, але загалом вийшла чудова казка з парадоксальним біблейським змістом, бо кожен з поганих дітей уособлює один зі смертних гріхів, і лише Чарлі кристально чистий морально. Але чи є він справді хорошим, якщо просто з бідної родини та навіть не мав можливості спробувати, що таке чревоугіддя? Чи є хорошим персонажем його дідусь Джо, який купу років лежав у ліжку та не робив нічого корисного, але скочив на ноги та затанцював, коли отримав нагоду потрапити на фабрику? І авжеж містер Вонка не хороший персонаж, він має гріхів більше, аніж діти, але шукає серед них ідеального. Це лицемірно, але все це філософські моменти для дорослих, а діти побачили чудову історію з хорошою мораллю.
Oompa, loompa, doobity doo. I got a bad feeling about you. Oompa, loompa, I don't know, dude. I got a bad feeling about you.
А от новий фільм «Вонка» з Тімоті Шаламе в головній ролі – це феєрія барв, музики та іноді навіть непоганого гумору. Але що важливо, цей фільм є приквелом картини 71-го року. І якщо Бертон відмовився від впізнаваних пісень та образів, то Пол Кінг повернувся до них. Сюжет фільму розповідає дуже закручену історію становлення Віллі Вонки як кондитера. Він приїжджає до великого міста, аби відкрити свій магазин, але на його шляху стоять шоколадні магнати, які створили справжній мафіозний картель, підкупили священника, комісара поліції та навіть якихось бомжів з гетто. Вонка потрапляє в натуральне рабство, але за допомогою нових друзів руйнує імперію шоколадної мафії, знаходить маму дівчинки-сирітки та вчиться читати, що дозволяє йому відкрити шоколадний секрет своєї покійної мами. Сюжет неймовірно складний, як для сімейного кіно, діти точно заплутаються. Це мінус. З плюсів – крутезне оформлення, декорації, спецефекти, кількість деталей в сценах – все це працює на казковість історії. Але ця історія пуста. Так, фільм не можна сильно лаяти, він справді хороший і навіть іноді викликає сльози, але він пустий та типовий для сучасної сімейної комедії. Дуже сильно відчувається, що Тімоті Шаламе, від якого кип'ятком ссуться 14-літні дівчата, не вивозить цю роль, бо намагається копіювати поведінку та гримаси двох своїх попередників. Вже після перегляду трейлеру мені так здалося, і, як виявилося, не здалося. А оскільки саме у Вонки більшість екранного часу у фільмі, це інколи навіть починає бісити. Хоча всі інші персонажі відігрують добре, і сам фільм виконаний у стилі буфанади, що ніби дає можливість відчути вайб старих років і старого кіно, але Шаламе, на мою думку, підходить для більш спокійних та серйозних ролей. Делярти йому дається складніше, аніж іншим акторам, які також виразно кривляються, але роблять це органічніше. Особливо легендарний Роуен Аткінсон, якого і тут поексплуатували в ролі, де треба грати обличчям. Умпа-Лумпа у виконанні Х'ю Гранта чудовий, і в цій стрічці саме він є постачальником цинізму, а не Вонка. Єдине що, його пісні не є моральною настановою про помилки, як це було у попередніх фільмах. Тут він співає просто тому, що це його природа. І якщо у фільмі Бертона Умпа-Лумпи поклонялися какао-бобам, а їли гусениць, то тут це чисто діловий Умпа-Лумп, який знає ціну какао-бобів, обожнює солодкі та переслідує Вонку через те, що той винен йому грошей. Капіталістичний карлик, коротше кажучи. У фільмі багато чеховських рушниць, і кожна сюжетна лінія розкривається, історія кожного персонажу чимось закінчується, і нам це показують або в кінці фільму, або ж під час титрів нам заспівають про це пісеньку. І це добре, фільм залишає за собою можливість потенційного сіквелу, але його можна і не робити, сценарно він в цьому плані побудований також нормально. І який висновок я можу зробити? Вонка 71-го року найслабший та часом нелогічний, викликає багато питань та не дає на них відповідей, хоча з погляду минулого століття це досить масштабна та крута робота. Фільм 2005 року найсильніший сценарно, бо розкриває сутність Вонки і робить його не просто диваком, а глибоко травмованою людиною, за якою цікаво спостерігати. Розкривати диваків – це взагалі фішка Бертона, ну і спецефекти картини досі не застаріли. Новий Вонка 23-го – це хороший фільм, аби подивитися перед новим роком з сім'єю, який дарує нове життя старим образам та бустить популярність за рахунок мемних моментів з Умпа-Лумпом. Але він не є глибокою історією, Оскільки сенси та моральна складова примітивні та стандартні. Тому я можу сказати лише те, що ми в черговий раз запевнюємося в тому, що ремейки, сіквели та приквели майже завжди не перевершують свої легендарні прототипи. Вони крутіші в плані візуалу, але зробити з Вонки ще більш цікавого персонажа, аніж це було зроблено, та не зіпсувати його, складно і майже неможливо. Та й всі якось забули, що головним персонажем повісті Даля завжди був хлопчик Чарлі, а не містер Вонка. Умпа, лумпа, дуба діду, не вимикай ще трохи ютуб. Умпа, лумпа, дуба діди, в опис до відео скоріш подивись. Заходь в телеграму, групу мою, анонси читати і всяку херню. Є інстаграм, там фотки мої, а ще тік-ток, де приколи і сміх. Ну, на любителя. Умпа, лумпа, дуба діду, киці малесенькі, всіх вас люблю. Підпишися на дідуся, лайк від тебе тут мені хочеться. Ну де там аутро? Пекельне приладдя. Лайк хочеться. О, так вже краще.